Важлива допомога надійшла до Кременчука від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Задля заміни застарілого електрообладнання нашому місту було передано кілька силових трансформаторів. Потужність кожного з них становить 400 кВ-ампер.
Це масляні силові трансформатори, які сучасні і надійні, які підуть на заміну тих, які відпрацювали свій технічний ресурс та забезпечать надійним електроживленням.
Надані трансформатори підвищать надійність роботи електрообладнання, а також в цілому забезпечать стабільність постачання води споживачам, збір і відведення стічних вод до очисних споруд каналізації.
Дякуємо нашим партнерам з Міжнародного комітету Червоного Хреста за цю технічну допомогу. Це дозволить забезпечити безперебійне постачання води в місто Кременчук, а також роботу каналізаційної системи.
Варто зазначити, що це не перша гуманітарна допомога, яку отримує Кременчук від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Протягом 2022 року ця організація передала Кременчуку 20 резервуарів для води, машину швидкої допомоги і велику кількість гуманітарної допомоги, розкладачки, матраци та побутову техніку, продуктові та гігієнічні набори для переселенців. Щиро дякуємо Міжнародному комітету Червоного Хреста за підтримку та турботу. Антон Воробйов, Анна Литвин, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.